Оце ж таки виходить, що спочатку по автомобілю один об'єм роботи, а потім з'являється отака корозія страшнюча, дивіться яка. І що з ним робить? Не робить його вже не можна, тому що дуже глибоко. А там зняв заглушку. Там всередині, бачите, лежить купка пісочку. Отам. І ржавіє. Але одне, що я можу вам сказати, що герметику на цей кузов завод не пожалів. Якби не цей герметик, що я звідти ото виковирюю, тому що як я буду варити, воно все згорить. Воно б дужче згнило і раніше. Ще й все мовілем пролите, бачите? А сюди просто, видно, в них не хватило потужностей. Так і виходить, що треба поварити пороги, а потім після тих порогів, як я їх розрізаю, куча такого з'являється. І ціна міняється, і час збільшується на виконання цієї роботи.